Я хочу поділитися з вами, як Господь мене звільнив від алергії на амброзію. Це дуже сильно і дуже круто. Я близько місяця приймав таблетки від алергії, але згодом я почув від свого священника, що вірою можливо перемогти усяку амброзію, і треба стояти у вірі. Я стояв у вірі, я молився, постився, слухав слово, слухав духовне хлібчики. Я десь місяць приймав таблетки від алергії, і після цього я перше перестав їх приймати. Пройшла неділя, і я повністю звільнився. Всі симптоми алергії пішли геть, і це можливо з Господом. Вірою ми можемо переміщати гори, так сказав Ісус. Тому я бажаю і вам, щоб ви також отримували своє зцілення через Слово Боже, через віру. Ви можете це зробити. Хочу коротко помолитися за вас. Господи, зціли кожного, Боже, хто потребує цього зцілення, Боже. Нехай, Господи, на основі віри, на основі Слова Твого, Боже, приходить це зцілення і оздоровлення повністю в ім'я Ісуса Христа від всякої алергії і від всяких хвороб. На основі віри. Підписуйтесь на канал Салтаненко, пізнавайте істину, істина вам дасть віру, і ви станете вільними від усяких хвороб і залежностей. Амінь.